Ти також хочеш такі самі стікери в Телеграмі, як у мене? Значить, тобі сюди. У цьому відео я розкажу, як створити схожі стікери лише тільки за допомогою дуже популярної програми, а саме ChatGPT. На екрані будуть виведені два способи створення таких стікерів. Перший — це мобільна версія, або другий для версії комп'ютера. Ну, або, іншими словами, для тих, у кого не встановлений ChatGPT. Для першого способу, для мобільних пристроїв, нам потрібно обов'язково зареєструватися, або, якщо ви маєте аккаунт, увійти в ChatGPT і орієнтуватися по тому тексту, який виведений на екрані. Ви описуєте детальніше, як має виглядати ваші стікери, додаєте фото вашого скіна або іншої картинки, з якими ви хочете зробити стікери. Потім чекаєте деякий час, і ChatGPT вам детальніше все розповість і дасть картинки. Потім можна уточнити, чи окремо вислати кожен малюнок, чи все на одному полотні. Ну, це вам видніше буде. Результат буде залежати від вашої фантазії і самого питання чату. Я розумію, що я міг озвучити невнятно, але я дуже сильно переживав і надіюсь, що вам був зрозумілий мій туторіал і що у вас також вийдуть дуже красиві стікери. Якщо ви також зробите подібні стікери по моєму туторіалу, то не забувайте вислати мені їх в коментарі в моєму телеграм-каналі. Він буде ось на екрані виведений. Ну, а я вам дуже вдячний, хто мені приділив цих 2 хвилинки уваги. А так, то бажаю вам гарного проводження канікул, головне безпечно, і не забувайте про мене. До нових зустрічей, малята!